Ваша ухвала на суд на частини 6 вересня 24 року слідчий Яшинського районного суду міста Києва Мартина Писарєва виносимо до участі скаржника Познахора розглянувши відкритому судовому залі суду скаргу Познахор на постанову слідчого першого слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Києва Онуфрійчука 29 липня 24 року про відмову задоволення клопотання кримінального провадження 402 237 0 1480 відомості, щодо якого внесено до єдиного реєстру розслідування 7 вересня 23 року за ознаками вчинення кримінального правопорушення частини 2 125, частини 1 34, частини 2 35 КК України постанови скаргу Познахор на постанову слідчого першого слідчого відділу ТУ ДБР, розташованого в місті Києві Онуфрійчука 29 липня 24 року про відмову задоволення клопотання. Кримінальне провадження 402 237 0 14 8 відомості, щодо якого внесено до єдиного реєстру розслідування 7 вересня 23 року за ознаками вчинення кримінальних правопорушень частини 2 125, частини 11 34, частини 2 365 задовольнити частково, скасувати постанову слідчого першого слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Києва Онуфрійчука 29 липня 24 року зобов'язати слідчого першого слідчого відділу територіального управління ДБР, розташованого в місті Києва Онуфрійчука, чи іншого слідчого, який входить до складу групи слідчих, повторно розглянути клопотання Познахор 25 липня 24 року про проведення додаткового допиту потерпілого Познахова, винести за наслідками його розгляду вмотивовану постанову з урахуванням мотивів, зазначених клопотання про проведення додаткового допиту. У задоволенні іншої частини скарги відмовити, ухвала набирає законної сили з моменту оголошення та оскарженню не підлягає, проте не можуть подані заперечення під час підготовчого провадження в суді, повний текст оголосити 11 вересня о 14:40, слідчий суддя підпис. Зрозуміли зміст?
Дякую, ваша честь. Так.
Судове засідання ваше закрите.
Я можу взяти короткий текст?
М?
Короткий текст можна? Добре. Я почекаю, так?
Біля кабінету можете.
Да? Угу.